Розділ сьомий. Втеча. Нічого не відбувалося. Ну просто нічого. Кожен день був як брат-близнюк, схожий на попередній. Ніяких подій, ніяких розмов, навіть кольорів в палаті ніяких неможливо було знайти, за виключенням білого. Єдиною розвагою можна було рахувати виступи Тетяни, та краще б їх взагалі не було. Її поведінка, чесно кажучи, лякала. Згадавши про неї, Уляна перевела погляд на сусіднє ліжко і з відразою скривилася, дивлячись, як та з диким виразом обличчя поїдала свою вівсянку, розкидаючи її навколо себе і голосно стукаючи ложкою по тарілці. Дівчина глибоко зітхнула, ніби погоджуючись з своєю долею, і знову подивилася на стелю. Минуло вже два з половиною тижні, як вона тут, а Ігор її так і не провідав. Взагалі ніхто не приходив до неї. Невже її провина настільки велика, що всі відвернулися від неї? І що тепер буде? Подруги більше не розмовлятимуть з нею? Чоловік розлучиться? Що я тоді робити буду, якщо сама залишуся? А на роботу хоч мене назад приймуть, чи я тепер до всього цього ще й безробітна? Сумбурні думки не давали їй спокою. Залишитися бідною і без можливості заробляти в цьому щасливому світі прирівнювалося до смертної кари, адже спробуй думати тільки позитивно, якщо їсти немає що, жити немає де і немає чим платити по рахунках. Вона знов подивилася на Тетяну, і по шкірі пробігли мурашки. Ні, натовп скажених мурах. Та дивилася в Улянину сторону таким холодним і водночас божевільним поглядом, що кров стигла від страху. Наближався вечір, та дівчині було моторошно засинати поруч з ненормальною. Прокинулася вона від сонячного світла, що пробивалося крізь жалюзі і лоскотало її обличчя, а ще від відчуття, що на неї хтось дивиться. Дівчина різко відкрила очі і заклякла від жаху, який паралізував її тіло. Над нею стояла Тетяна, високо піднявши руки і міцно тримаючи ними ножиці для манікюру. Судячи з усього, вона збиралася їх встромити Уляні просто в груди. Холодний піт виступив на лобі дівчини, зіниці розширилися від переляку, а голос застряг десь глибоко в горлі, ніби її душили. Вона не могла видати з себе ні звуку, тим паче не була здатна закричати. Дівчина просто дивилася прямо в очі навіженій сусідці, розуміючи, що на в найближчі секунди скоріше за все помре.
Дивний спокій несподівано огорнув її свідомість, і переляк незрозуміло куди подівся. Ну от і все, промайнула думка, якийсь безглуздий кінець життя виходить. Ще ніби нічого важливого в цьому світі не зробила, а от і помирати вже пора. Що скажуть подруги про мене? Мало того, що потрапила на примусове лікування, як якась злочинниця, так ще й помру від рук біснуватої жінки. Вона приготувалася до найгіршого, та раптом двері з гучним стукотом відчинилися, і в палату увірвалися два санітара. Вони за секунду скрутили Тетяні руки та відтягнули її від Уляни. Та у відповідь відчайдушно пручалася і кусалася. Один з них потягнув навіжену до дверей. Вона ж глянула на білявку і хитро підморгнула їй, легким кивком голови показавши на розбиту камеру в кутку кімнати. Видно, Таня це зробила навмисно за хвилину до того, як опинилися біля ліжки Уляни. На покривалі валялися ті самі ножиці. Дівчина непомітно накрила їх рукою, продовжуючи непорушно лежати. Медики швидко витягли сусідку дівчини у коридор і зачинили за собою двері. Це був її єдиний шанс, і вона це чудово розуміла. Вмить підскочила на постелі, схопила ножиці і піднесла їх до зап'ястка правої руки. На секунду застигла. Рука сіпнулася. Страшно. Вона ще ніколи себе не різала. П'ять-десять хвилин – це все, що в тебе є. Далі робітники прийдуть і встановлять нову камеру. Давай, не бійся, вмовляла вона себе. Ти не зачепиш вену, ти ж бачила, як їх тобі туди засовували. Боляче. Кров. От що-що, а крові дівчина боялася більше всього на світі, ще з дитинства. Почало нудити, голова трохи запаморочилась. Та там за вікном цілий світ, а звідси її вже навряд чи випустять, хіба що винесуть вперед ногами. Гострим лезом вона розширила невеликий надріз в тому місці, де випирав підшкірний браслет. Кров потекла сильніше. Треба робити це швидше, щоб не втратити свідомість. Треба розрізати сам браслет. Двері різко відчинилися. На порозі стояв Ігор. В руках він тримав дорожню аптечку. «Я знав, що ти здогадаєшся», – задоволено, хоч і поспіхом промовив він. «П'ять хвилин – це все, що в нас є, щоб втекти звідси. План будівлі в мене є». Чоловік опустив погляд на закривавлене простирадло і руки Уляни, і на його обличчі відобразилися співчуття і жаль до дружини.
Розділ восьмий. Ігор надає пояснення. В старезному, зеленого кольору автомобілі, у якому їхали Уляна та Ігор по шосе, щось просто жахливо торохтіло й стукало. Цей звук виводив дівчину з себе, так як не давав зосередитися і подумати. Мабуть, щось з двигуном, промайнула думка. Але так як білявка абсолютно не розбиралася в цьому питанні і навіть не вміла водити, вона швидко відкинула цю здогадку. Пилюка з надвору пробивалася крізь недостатньо щільно закриті вікна в салоні, змушуючи дівчину майже постійно кашляти. «Дякую тобі», вона знову закашлялася, що забрав мене звідти. «Та ну, що ти?» – почав Ігор, але Уляна подала знак рукою, що хоче продовжити. «Я думала, що ти мене там залишив, і що мене вже ніхто звідти не витягне». Дівчина скривилася від неможливості нормально дихати через пилюку. «Ти ж в курсі, що ми їдемо зі швидкістю десь п'ятдесят кілометрів на годину? Якщо ми справді втікаємо, то, думаю, нам треба їхати швидше». «Не хвилюйся», – безпечним голосом проговорив Ігор. «Це старезна фермерська машина, ніде не засвідчена. Ніхто ніколи не здогадається, що надважливі втікачі можуть їхати в такому авто і в цьому напрямку. До речі, в якому напрямку? Куди ми їдемо?» Відразу вирвалося у дівчини. «Безпечне місце, де ти зможеш залишитися. Ти ж розумієш, що в тебе тепер немає шляху назад у місто? Я залишуся там сама? На перший час так, та потім ми будемо, як і раніше, разом. Давай все по порядку. Давай, зітхнула Уляна. Скажи мені, що в тій лікарні відбувалося? Там лікують зовсім не так, як нам, звичайним людям, розповідають. І звідки в тебе план того місця? І ще звідки ти знаєш Таню і ту лікарку? Ігор посміхнувся. Багато запитань. По-перше, наша влада намагається зробити з нас рабів. І це не в переносному значенні. Уляна, погоджуючись, кивнула. Це слід було всім зрозуміти ще в той момент, коли оприлюднювалися списки дозволених і заборонених думок. Так от, продовжив чоловік, свої експерименти по підкоренню свідомості вони проводять в тій самій лікарні, де тримали тебе. Всіх непокірних поять ліками, вживлюють їм чіпи і одягають браслети. Всі ці заходи перетворюють людину майже на овоч, без можливості думати і чинити опір. Зрештою, стирається особистість пацієнта.
По задуму, така людина має повертатися назад у громаду повністю покірною і задоволеною своїм життям. Вона зробить все, що їй накажуть, і навіть вистрибне з вікна, якщо буде потрібно, не сперечаючись. Такий собі біоробот. Але в той же час це має бути повноцінний член спільноти. Люди мають продовжувати ходити на роботу, народжувати дітей, заводити друзів і приятелів і, може, навіть мати цікаве хобі. Проте на даний момент це так не працює. Ламаючи індивідуальність, вони не отримують нічого, крім бездумного, пустого і слухняного тіла. Така людина більше не придатна для життя в суспільстві. Він на секунду замовк і додав: «Я мав забрати тебе звідти швидше». Його голос прозвучав винувато. «Вибач, що не вийшло так скоро, як треба було». Він провів рукою по її волоссю, іншою продовжуючи тримати кермо. Уляна тільки мугикнула. «Ти ще не пояснив, звідки в тебе такі зв'язки і план будинку». Ем, так, насправді я тобі дещо не розказував. Я просто не мав права наражати тебе на небезпеку. Він побачив, що дружина насупилася, і швидко продовжив. Ще тоді, як два роки тому відбувся протест жителів країни проти списків заборонених і дозволених думок, і розповсюдилася незгода з таким рівнем контролю, мені анонімно на пошту написала дівчина. З того мітингу до лікарні на примусове лікування забрали її хлопця. Вона просила допомоги, намагалася врятувати коханого. Пізніше вона навіть приходила до мене на роботу, але я потім дізнався, що це скоріше випадковість, адже вона виявилася дочкою мого боса. Він нервово потер лоба і продовжив. Так от, її нареченого врятувати не вдалося. Через місяць її пустили побачитися з ним, але там вже не було ніякої особистості чи бодай душі. Як я й казав, це була дочка мого керівника Віолетта. Ми тоді вирішили тримати в секреті те, що знаємо один одного. Та я можу сказати, що після того випадку дівчина зненавиділа свого батька за те, що той не допоміг їй, маючи гарні зв'язки і знайомства. Можу лише припустити, що суджений доньки йому не, не сподобався, і старий просто скористався шансом позбавитися від нього. Уляна зацікавлено слухала і не перебивала. За ці два роки таких звернень до мене було декілька десятків, так як кожен думав, що, працюючи в департаменті безпеки, я можу на щось вплинути. Трагічність ситуації в тому, що не вдалося врятувати нікого. Всі до одного пацієнти тої лікарні були втрачені.
Само собою, продовжив він тремтячим голосом, що люди відчували лють, гнів, переживаючи своє горе. Він знову замовк на мить. Погода різко змінилася, дув сильний вітер, і краплі дощу тарабанили по лобовому склу автомобіля. Зітхнувши, він продовжив. Далі нічого особливо розповідати. Всі разом ми організували спілку тих, хто проти влади і проти такого устрою в суспільстві. І особливо проти примусового лікування. Він зло сплюнув у відкрите вікно і швидко зачинив його, так як вода почала стікати по дверцях в салон. Це не лікування, це примусове втручання в голову людей і їх поневолення. Уляна продовжувала мовчки слухати. Коли тебе забрали, ми розробили з колегами план порятунку. Декілька чоловік з нашого союзу працюють в тому місці. Вони допомогли попередити тебе і спланувати втечу. Але в компанії, сама розумієш, я роблю вигляд, що підтримую політику влади і те лікування, і що не чекаю вже на тебе. Тому я зараз відвезу тебе в безпечне місце і швидко повернуся на роботу, щоб ніхто нічого не запідозрив. Він замовк, а Уляна більше нічого не запитувала. Так вони і їхали далі по дорозі, мовчки і під звуки проливного дощу за вікном авто. Розділ дев'ятий. Неочікуваний гість. Коли наступного ранку Уляна прокинулася сама у будиночку у лісі, вона не відразу згадала, де знаходиться. Відкривши очі і за звичкою очікуючи побачити концерти Тетяни, дівчина здивовано дивилася на дерев'яні стіни і стелю, полиці з посудом і книгами, сплетені з гілок і листя обереги, які висіли повсюду. Над узголів'ям звисав ловець снів, амулет, що мав захищати її від темних духів під час сну. Білявка глибоко вдихнула, відчуваючи, як чисте, прохолодне повітря потрапляє через ніздрі в її легені. Такого немає у місті. Потягнувшись, дівчина вилізла з ліжка і пішла умиватися та збиратися на прогулянку. Вона тут була зовсім сама, з ким поговорити не було, проте краєвиди і в цілому природа приголомшували. І дівчина мала намір насолодитися нею в повній мірі. Взявши з собою палицю, яка незрозуміло для чого стояла в кутку кімнати, і захопивши ножа зі столу, Уляна сміливо вийшла на терасу і, спустившись по східцях, пішла далі стежкою.
Насправді, вона майже завжди працювала. Її робочий графік налічував в середньому двісті робочих годин на місяць, а іноді навіть більше. Час на кіно чи кафе Уляна виділяла раз на місяць, час на парки чи заміські поїздки – ніколи. Тому зараз вона, як маленька дівчинка, у захваті крутила головою в різні сторони, отримуючи неймовірну насолоду від соковитості кольорів і відчайдушно глибоко дихала. Так глибоко, як тільки могла. Шорох десь з боку стежки. Серце охопила паніка. Білявка заклякла. Маленький заєць теж застиг, навіть жувати перестав. Пильний погляд один на одного. «Ти мене не образиш?» – ніби питала зайченя. «Що ти? Ні в якому випадку не завдам тобі шкоди». Тепер вони друзі. Хто знає, може, ще зустрінуться. Уляна пішла далі, вийшовши невдовзі до блакитного озера, оточеного густим лісом смарагдового кольору. Дивна думка промайнула в голові дівчини, що вода в озері схожа на кисіль. Складалося враження, що вона загусла. Над водою збиралася димка. Мабуть, туман, подумала Уляна. Як же гарно! Закутавшись сильніше в плед, який завбачливо взяла в будиночку, вона присіла на краєчку дерев'яної колоди, не відводячи погляду від озера і лісу. Оговталась білявка, коли на дворі почало сіріти, і час був повертатися назад. Було б прикро загинути від лап дикого звіра, подолавши скільки перешкод, коли вона тікала від примусового лікування. В будинку горіло світло. Жінка насторожилася. Вона не могла сказати точно, чи не залишила його ввімкненим ще вранці. Міцно стиснувши руки на палиці, Уляна трішки нахилилася і безшумно, як їй здавалося, ступаючи, пішла вперед у напрямку центрального входу. Серце стукотіло і майже вистрибувало з грудей. Невже мене знайшли? Невже все було даремно? Вона легенько привідчинила двері, які все одно заскрипіли, хоч як вона не намагалася цього уникнути. «Уляна? Заходь, не бійся, це Маргарита, та сама вранішня медпрацівниця». Жінка привітно посміхнулася до дівчини. Та несміливо прийшла у кімнату і плюхнулася на диван, ще не повністю оговтавшись від шоку і жаху, що тільки що пережила. «Що ви тут робите?» Трохи прийшовши до тями, змогла видавити з себе. Я гостей тут взагалі не очікувала зустріти найближчим часом.
Вирішила тебе провідати і ще хочу перевірити твої порізи. Те, що ти сама вирізала свої браслети, це дуже вражаюче і героїчно, але навряд чи стерильно і безпечно. Вона знову посміхнулася дівчині і, показавши на аптечку, додала: «Я тут дещо захопила з собою, так що зможу обробити рани». Уляна насправді була рада компанії і можливості з кимось побалакати. На відміну від чоловіка, вона мала веселий, відкритий, товариський характер і була досить балакучою. Їй і справді було важкувато довго перебувати наодинці. Після того, як лікарка обробила і обмотала їй зап'ястки, вони сіли вечеряти. Жінка вимкнула світло лампи, запалила свічки і почала розповідати Уляні свою особисту трагічну історію, як вона потрапила до спілки опозиції.